Привіт сонячної Одеси. У продажу Lexus G S триста п'ятдесят, три і п'ять, бензин, атмосферник на повному приводі, на автоматі, в гарному сірому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, майже з новою літньою гумою. Автомобіль в дуже гарному стані, повністю обслугований по техніці, всі рідини та фільтри поміняні, підвіска також обслуговувалась вчасно, їде збито, не тарабане, дуже гарно тримає дорогу, дійсно повністю обслуговане хозяйське авто. Перегляньте, як вона виглядає з виду, точніше зовні. Дуже гарна, дуже гарний колір, дуже гарна комплектація. Ось така в нас перфорована шкіра. Просто в ідеальнішому стані, все чистенько, охайно, нічого не протерто, не затерто. Є електрошторка заднього вікна, чорна стеля, люк, безключовий доступ, датчики сліпих зон, електросидіння з пам'яттю положень, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Ось такий стан сидіння водія, таке відчуття, як ніхто на ньому і не сидів. Дійсно стан як в нової автівки. По комплектації. Електросидіння з пам'яттю положень, електрокермо з пам'яттю положення, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, підігріви та вентиляція сидінь, гарна мультимедіа, парктроніки вколо, камера заднього виду. Все повністю по автомобілю працює. Старт-стоп, електроручник, автодальній. Пробіг у нас всього сто сімдесят тисяч кілометрів. Для цього двигуна та коробки це зовсім не пробіг. Ні чеків, ні помилок не горить. Працює кожна кнопочка, двигун та коробка почувають себе просто прекрасно. Дуже гарний стан. Не знаю, ще, ще що сказати про дане авто. Є пелюстки переключення передач. А переглянути та придбати цього красення ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.